Багато хворих, сліпих, кривих, сухих, що чекали руху води, бо ангел Господній щороку сходив у купальню і збурював воду. І хто перший входив після збурення води, той одужував, хоч би яку недугу мав.
Зараз ми знімаємо майбутнього отця нової церкви, отця Ростислава. Ось він по центру.
У мирі Господу помолимось. За мир з неба і спасіння душ наших Господу помолимось. За мир усього світу, за добрий стан святих Божих церков і за з'єднання всіх Господу помолимось. За святий храм цей і тих, що з вірою, побожністю, страхом Божиїм ходять до нього, Господу помолимось. За святішого Отця нашого Філарета, патріарха Київської всієї Русі України, Свято-Успенської Києво-Печерської лаври, священного архімандрита, преосвященного митрополита Хмельницького і Кам'янець-Подільського Антонія, чесне пресвітерство, у Христі дияконство, за весь причет людей Господу помолимось. За боголюбиву Богом бережену Україну нашу владу і військо її Господу помолимось. За місто наше Кам'янець-Подільський, за всяке місто, село і країну, і за тих, що по вірі живуть в них, Господу помолимось.
Тут знаходяться отці
За добре поліття, за врожай плодів земних, за часи спокійні, Господу помолимось.
українських православних церков нашого міста, отець Юрій,
За подорожніх, за недужих, знеможених і поневолених, за спасіння їх, Господу помолимось.
Українська православна церква Івана Богослова, протоієрей Української православної церкви отець Олександр,
Щоб освятилась вода ця силою і дійством сходження Святого Духа, Господу помолимось.
протоієрей району нашого.
Щоб була послана і благодать визволена благословення Йорданське, Господу помолимось.
Також знаходиться протоїрей нашого міста, отець
Щоб зійшла на воду цю очищувальна дія предвічної Троїці, Господу помолимось.
церкви з Кам'янки та інші
Щоб через сходження Святого Духа просвітитися світлом розуму і побожності, Господу помолимось.
церковні служителі нашого міста, українських православних церков. На жаль, владика, який мав приїхати на це
Щоб визволитися нам від усякої скорботи, гніву, небезпеки і недолі, Господу помолимось.
посвячення місця, на якому буде будуватися український православний це храм,
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
чомусь не приїхав, можливо, він запізнюється, можливо, має якісь інші причини.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичцю нашу Богородицю і Приснодіву Марію зо всіма святими помянувши, самі себе один одного і все життя наше Христу Богу віддамо. Бо тобі належить всяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Господи Боже наш величний, в раді дивних діла всього творіння творче, Ти зберігаєш завіт твій, милість твою до тих, хто любить тебе, виконують повеління Твої. Від усіх, що біді приймаєш щирі сльози, ради цього прийшов ти в образі раба, щоб істинне здоров'я душі і тіло подати і сказати. Ось ти одужав, не грішиш більше, а не щоб людям нас твоїм настрашити. Сліпі очі відкрив ти, помастивши їх грязю, і звелівши вмитися за словом твоїм побачити світло. Ти хвилі пристрасті зуб не спиняєш, і гірке море життя це висушуєш, і тяжкі хвилі слазолюбства вгамовуєш. Сам чоловіколюбний царю, що сподобив нас одягнутися в білу, як сніг, одежу. Від води і духа подай нам через споживання і окроплення водою цією Твоє благословення, що змиває скверну пристрастей. Тобі молимося, завітай милосердно нас немічні сили наші недуги душевні тілесні, милістю Твоєю, молитвами Всепречистої, преблагословенної, Владичиці нашої Богородиці Приснодіви Марії, силою чесного животворчого Христа, заступництвом чесних небесних сил безплотних, чесного славного пророка Предтечі і Хрестителя Іоанна, святих славних і всехвальних апостолів, святих отців наших великих, ієрархів і вселенських учителів святителя Василія Великого, Григорія Богослова та Іоанна Золотоустого, святого.